Попався мені чи TikTok, чи щось таке. Психолог каже, що якщо чоловік в шлюбі, то він собі життя продовжує, а якщо жінка в шлюбі, то вона собі життя скорочує.
Якщо ми мислимо стереотипним, там, де оце жінка в шлюбі убирає, стирає, готовить їсти, а мужик приходить, а де мої котлети? І він, звісно, як сир в маслі. Ну, пішов на роботу, попив пиво, йому все постирали, наготовили, прийшов, звісно, життя продовжив. Але це
Гармонійні відносини. Так.
Да, я так поняв, що дивишся Супермаму, да? Ну, всяке ці шоу прикольні.
Я роблю.
Але
Там більшість сімей так і живуть, де чітко розподілені ролі.
ні.
Да, але
Зараз люди зробили крок вперед. Мені здається, стосунки на кращому рівні. Вже оце все, вже ніхто не зафіксував, що за жінкою там, умовно кухня закріплена, чи щось таке.
так живу більшість сімей. І якщо це влаштовує пару, я би з превеликим задоволенням була дома, от готувала все чоловіку, тому що моя мова кохання — це турбота. Я би жарила котлетки, я би йому 12 блюд. Але якби він це все забезпечував.
Стоп, чекай, 12 блюд — це на Різдво.
Чуєш, ти в нашу релігію не лізь, добре? Ми знаємо, як нас має бути.
Якщо людям так комфортно, хай так живуть, але це не обов'язково ж так мають жити всі.
Якщо так подобається, то значить ви правильно живете. Головне, щоб всім все подобалось. Так.
Да.